Вітаю, підписники! Ви на каналі Сніжинка. М'язисті та люблячі. Топ три сильних порід собак. Одну з порід собак невиправдано вважають агресивною. Деякі породи собак мають сильні м'язи та при цьому здатні бути люблячими. Низку порід псів можна назвати м'язистими важковаговиками. Посилаючись на відомості Американського кінологічного клубу, склало топ м'язистих та люблячих собак. Яка порода собак має сильні м'язи та здатна любити? Топ три. Кангал. Ця порода родом з Туреччини. На батьківщині цих тварин використовують як охоронців. Вони здатні потужно вкусити. Тибетський мастиф. Собак цієї породи у гімалайському регіоні використовують для того, щоб захистити будинки. У них не лише потужна статура, а й дуже сильна щелепа. Ротвейлер. Експерти підкреслили, що через велику міць тварини цієї породи невиправдано отримали репутацію агресивних. За відомостями кінологів, добре навчені ротвейлери можуть стати ніжними та відданими домашніми улюбленцями. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, не забудьте підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!